Правоохоронні органи, робіть, хлопці, своє, бо на вас так ображаються, обіжаються захисники з фронту, якби ви знали, що вони говорять про корупцію у ваших лавах, про те, як ви вкриваєте злочинну діяльність високих посадових осіб. Я хочу подякувати хлопцям з контррозвідки обох, загальної військової, з яким ми часто приходиться спілкуватись по спільній роботі з нашою організацією, те, що робимо спільно. Хлопці сплять на добу не менше, не більше 4-6 годин. Роботи стільки, ви навіть собі не уявляєте. Нема щодня, шановні Сергії, шановні наші глядачі, щоб не була виявлена або агентурна мережа, або не затримано декілька агентів ФСБ. Уже за ці всі роки рахунок іде майже близько 4 тисяч агентів агентурних мереж, зрадників і так далі. Що я інколи думаю, Господи,